Зараз будемо наводити ось тут ось порядок. Воно, дивіться, що він робить. Получається, отака у нас баліберда. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео йдемо в садочок. Будемо робити генеральне прибирання в саду. Ну, не тільки ось Тетяна Вікторівна, бачите, грибна місіс.
Фея, казав Матвій.
Фея? Грибна фея, каже. Ну, бачите, Людмила Вікторівна. Зараз я вам її покажу, бо Олександр Григор'єв, як зазвичай, напише, чому не було люди. Люда, ти поможеш мені? Бачите, Людмила Вікторівна фахівцево фасує посилки, ковбаси вже трошки залишилось і сиру. Скоро новий етап будемо нову робити. Оце таке замовлення, так? Да?
Ну, це ще не все, тут ще 10 банок тушонки.
О, бачите, два місця буде. І ще тушонка. Тут олію замовляють люди, сардельочки, ковбаса мелена, свиноялова, ось рублена така ж сама. І сир тут є, і косічка є, і джерки є. Джерки пакуємо в отакий цей. І ще є і олія. І ось Людмила Вікторівна пакує, дивіться. Робить, оформля замовлення. Все тут обережно скло. Тільки скотч у нас прозорий. Треба як. Або як? Треба замовити брендований, да?
Не надо.
Не треба?
Не надо.
Отут запаковується все в плівочку, потім отака м'якушечка.
Можна наклеєчку просто на коробку зробити і все.
Коротше, багато всякої двіжухи. Ковбаси трошки залишилось, але не хвилюйся, ми її скоро зробимо. До речі, скоро будемо знімати вам відео.
А ось дивися.
Приміщення у нас майже готові. Що?
Дивися, у нас що тут балик копчений і сирочок кілограм. Так, баличок.
Ось все. Бачите, як класно світиться світло в холодильничку. Поряд стоїть вакууматор. Хоп, зважила, в комп'ютері внесла інформацію.
970.
Ти зараз і напечатаєш, да? Коротше, нажимає кнопку, виїжджає отсюди наклейка. Ось отака. Спаковує в коробку і все. І готово. Тут іде будівництво. Люда, ти мені поможеш чи ні?
Щас.
Да, в саду дерева потрусить. Ну, як закончиш, приходь. Запросив Людмилу Вікторівну на потруску дерев. Мотоблок чекає свого часу, стоїть на дворі. Коли ми дрибздулетили он там, то Тетяна Вікторівна сказала: зупиніться і не робіть цього тут, бо там було і петрушка, ще зелень, цибулі. Коротше, вони її в ту ж саму... А, до речі, тільки що показував вам продукцію, де замовити, в описі до відео буде група в Viber. При бажанні можете замовити. Ціна, в принципі, я так дивлюся, навіть на ринку дорожче, ніж у нас в Києві. Ну, можливо, і в нас скоро підніметься, бо воно, знаєте, все дорожає і особливо отак важче торгувати, як ми з дому, тому що треба упаковку купити, запакувати, наклейку, оця вся двіжуха на базарі легше. Прийшов клієнт, у кульочок вкинув, зважив, гроші взяв і все. А тут по-іншому. Так, далі. Зараз будемо наводити ось тут ось порядок. Тут зараз будемо також проводити останню осінню обробку яблунь. Я чекав цього моменту дуже довго. Іван Олександрович, той чоловік, в кого ми придбали навесні цей сад, ну, тобто дерева, саджанці, номер телефону залишу його в описі до відео, можливо, хтось хоче також приблизно такий самий садочок. То він сказав, як опаде, о, бачите, хорошо обтрушується. Він ще місяць назад сказав, я в себе обробив, оброби й ти, бо треба, щоб ця обробка дуже важлива. Остання обробка. Обробка сьогодні буде залізним купоросом і карбамідом. І він сказав, це дуже важлива обробка, і треба її проводити, як дерева майже голі, або як зовсім голі. В людей, ну дивіться, в усіх дерева всі лисі, а в мене кучеряві аж до сьогоднішнього моменту. Ну, зараз трошки тут листячка залишилось. Ми це листячко обтрушуємо отаким чином, щоб допадали. Ось так підійшли, труснули. Що впало, то впало. Те листя, яке не впало, нічого страшного. Листячко обтрусили. Дивіться, ну як десь листочок залишився, нічого страшного. Все в порядку. Дивіться, нагадаю, як обробляється садочок. Він коситься обов'язково. І травичка, яку ми скошуємо, вона потрапляє ось сюди, ось на ось це міжряддя. Виконує декілька функцій. Основна функція – це вона мульчує якраз оце міжряддя для того, щоб, по-перше, не ріс бур'ян, по-друге, ця травичка тут розкладається і дає поживні речовини свої нашим деревцям. А також навесні можна і восени ми проводимо підживлення органічним, коротше, коров'ячим гімном однорічним проводимо підживлення. Це гіменце лежить тут і розкладається, і також дає нашим деревцям прямо під корінь поживні речовини. Восени ми цього робити не будемо через те, що в нас достатньо багато зараз органіки тут є. Наслідком цього ми бачимо, що наскільки сильні наші деревця, що не може навіть листя, як у всіх нормальних людей, обпасти. Так, тепер наше завдання Скосити останній раз у цьому році. І не тільки скосити, за допомогою газонокосарки ми зараз це листя із травичкою підсунемо, аж замульчуємо, коротше, останній раз міжряддя дерев, або як, рядок дерев. До речі, зверніть увагу ще раз, хочу вам нагадати, бачите, такі кубашки ось. Далі ще одне. Тут мався бути ряд яблунь, ми їх посадили тут, а потім пересадили. Тут один із двох варіантів, чому от саме такі кубашки, і оце ціле літо вони, бачите, так бим-бим-бим-бим. По-перше, ми тут більше удобрили бактограном, міндобривом. Ми в кожну ямку сипали бактогран. А також наслідком цього може бути те, що ми пробили підплужну підошву. От і тому мені і хочеться вже на наступний рік не плугом орати ділянки, або хоча б раз на 3 роки потрібно робити глибоко розпушувачем. Тобто потрібно підплужну підошву зірвати сантиметрів на 40, 50, 45, то було б хорошо. Тому зараз розшукуємо хорошого виробника для того, щоб в майбутньому обробляти свої діляночки. Тому що раз у 3 роки це обов'язково треба робити. Від плуга ми відмовлятися, звісно ж, поки що не будемо, але от великі ділянки, поля, то потрібно таке робити. Косити будемо ось цією ось газонокосаркою GTM. Це сама потужніша, на той момент була із їхньої лінійки. Вона бензинова, вона із приводом, дуже зручна. Час зазвичай для того, щоб покосити оцю всю ділянку, весь сад, займає 1 година. За 1 годину ми скошуємо весь сад. До речі, вона, бачите, з акумулятором, за таким, із стартером. Не знаю, правда, можливо, сів акумулятор. А, ну. А, не сів. Зараз заведемо і будемо косити. І користуємося ось такою боковою вигрузкою. Для того, щоб наше листя і нашу травичку розсунути, прямо замульчувати рядок, потрібно прокосити посередині і потім від середини ходимо по кругу і за допомогою вигрузки розсуваємо до рядочка. Коротше, зараз побачите. Я не знаю, чи пальне тут є, правда. Є тут ще хватить покосить. Для того, щоб запустити ось отут отакий пиптик, 3 рази нажимаємо. Ну, можна 4. Все. Ручка газу і кнопка старт. А що таке? Холодна, да? Ще 5 разів нажав. О! Закуріла. І тепер посередині. А, до речі, тут ще є дві швидкості на черепаху і на зайця. То воно включено на зайця. Коротше, більша швидкість.
I know you told your Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts.
Так, до речі, Сергій Миколайович ось возбудився і пішов дребздулетить своїм мотоблоком все підряд. Готовимося до оранки, але це буде інше відео, тому підпишіться на наш канал і, будь ласка, пишіть коментарі для того, щоб поширювався наш україномовний контент. Оно, дивіться, що він робить. Дивіться, що зараз буде.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said You felt that way.
I guess
You're trying to stay.
Так, ну а ми ж садочок покосили. Дивіться, як красиво вийшло. Листячко все під деревами, дерева голенькі, обірвали, обтрусили листя. І вийшла така от красота. Де-не-де листочок, ну це все нормально. Оці листя, вони потім обпадуть. О! А куди ти? Так, ну а ми готуємо робочий розчин. Це я десь на якомусь сайті, вже не пам'ятаю де. Замовив. Так. Дивіться, що я замовив. Сульфат заліза або залізний купорос у відеречці. Так, і опа, карбамід у пакеті. Тепер наше завдання, вже ж починає крапати. Нам потрібно зробити розчин залізний купорос 3%, карбамід 5%. Тобто у нас 17-літровий 16. Коротше, будемо робити на 17 літрів. Потрібно залізного купоросу 510 грам, тобто 300 грам на 10 літрів. Нам треба на наш оприскувач 510 грам, карбаміду 850 грам, тобто 500 грам на 10 літрів води. Спочатку розчиняємо карбамід, він розчиняється швидко. І після цього додаємо залізний купорос. Так буде простіше. Оттаровуємо 850 грамів. Єсть. Насипали цього. Тепер додаємо теплої води. В теплій воді просто швидше розчиняється. Карбамід у цій концентрації працює зовсім не як добриво, а він грає роль інсектициду та фунгіциду. Знищує зимуючі стадії шкідників, які в нас накопилися там, яйця попелиці, кліща, а також усе гниє від сечовини. Поняли? Тобто оте листячко, яке під нашими деревами, також буде розкладатися. Прискорює перегнивання опалого листя і зменшує розвиток парші та плямистості навесні. Тобто зараз обробимо, а навесні спрацює. Коли листя швидше розкладається, яке ми також обробимо, яке лежить під деревами, спори хвороб не доживають до весни. І це якраз те, що треба. Бачите, майже розчинилося. І також карбамід трошки затримує весняне розпускання бруньок, що в свою чергу трошки затримує цвітіння, і це Зменшує ризик попадання нашого цвіту у морози. Так, це додали. І тепер додаємо 510 грамів залізного купоросу, але це особливий семиводний, саме семиводний залізний купорос. Ну, коротше, якось отак і насипемо. Єсть. І розчиняємо. Так, для чого ж семиводний залізний купорос застосовується? Я трошки підчитаю вам. Працює в кількох напрямках. Це потужний фунгіцид. Він знищує спори грибкових інфекцій, які зимують на корі і гілках. Особливо ефективний проти парші та лишайників. Очищує кору та знищує мохи та лишайники. Після обробки вони відпадають і дереву легше дихає. Збагачує дерево залізом. Це мікроелемент, який потрібен для нормального фотосинтезу для старту вегетації навесні. І дезінфікує поверхню дерева. Створює захисний шар і зменшує можливість зараження. Получається отака у нас баліберда. Розколочуємо до повного розчинення. Далі, що цікаво, робимо це теплою водичкою обов'язково. Заливаємо у наш оприскувач, доливаємо холодною водою і йдемо бризкаємо. Так, обов'язково надіваємо маску. Так, за допомогою такої сіточки проціжуємо. Трохи не розчинилось, ну на наступний раз ми його замутимо. Так. Тепер закручуємо, розколочуємо отаким чином. Ідемо бризкаємо. Ми обільно, гарно обливаємо кожне деревце цим розчином. І отак під деревом на листячко теж бризкаємо для перегнивання. Отак ось, бачите? Обробляємо, щоб аж текло з нього. Отаким чином. Отак з одного боку пройшли і з іншого.
Дивіться, друзі, отакий от зимній садочок у нас. Деревцята стоять без листячка, оброблені. Проведемо скоро обрізку дерев, обрізку саду. Ми вам це також покажемо. Будемо дуже вдячні, якщо будете підписуватися на наш канал. Там, де треба буде, досіємо газончик. Коротше, все буде Україна. Саме головне в це вірити, долучатися кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.
Вітання з Донеччини. Сьогодні я маю велику честь подякувати YouTube каналу Вовка Брус, мамі Любі та організаторам стрімів за надані ці 8 пташок одному з самих потужних підрозділів 54-ї окремої механізованої бригади, які вже завтра полетять гасити кляту русню. Нехай знає клятий ворог, <clears throat> що ми тут будемо до останнього, до останнього подиху, до останнього подиху, останнього орка на нашій святій українській землі. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Я боєць роти безпілотних систем 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Від нашого колективу хочу подякувати підписникам каналу Вова Брус, мамі Любі та організаторам стрімів за допомогу у придбанні FPV-дронів, що нам дуже потрібні для виконання бойових завдань. Слава нації!